7 лютого 2026 року. Вийшов в садочок. Да навіть не в садочок, тут коло хати дерева ростуть. Практично в дворі. Від того, що я побачив, це просто привело мене вже в шок. Ладно, там раніше були поодинокі, там надгризані дерева. Ну це повністю дерево за ніч повністю знищене. Це взагалі пообгризали просто жесть. Причому маю я три собаки, які цілу ніч гоняться відв'язані, щоб мали лякати тих зайців. Чи бобрів, я вже не знаю, хто то обгризає. Ну, собаки нагодовані, цілу ніч сплять, а зайці, походу, голодні. Роблять свою роботу. Ну, але так, як цієї ночі все позгризали, то ну, такого в мене ще не було. Я просто вийшов і ну, зразу навіть не зрозумів, що це. Ладно, якби ж там в садочку далі вони гризли, ну все зрозуміло. Але ось на такій висоті він згризав тут сантиметрів 60, напевно, від землі. Ось тут. Ну, це дуже високо. Ну, я не знаю, як те дерево, чи воно взагалі буде жити. Тому що так його обгризли, що це просто капець. Просто по колу зі всіх сторін пообгризали всі гілочки бокові. Ну це менш з тим. Все, що вниз, всюди достали на висоті 50-60 см. Просто все згризли.
То зайці?
Та певно зайці, Бодю, не знаю.
Капець.
Ну от тобі капець, подивись, що поробили. Ну, повністю все згризли, повністю.
А то ж і моя яблуня.
Твоя яблунька, та, що ти садив, і вони все знищили. Диви. Я не знаю, як та яблунька має вижити, як її лікувати і як її спасати. То за одну ніч так попрацював зайчик. Як він так високо доставав? Він підстрибував чи що на таку висоту? Я навіть і не знаю. Ось така була гарна яблунька.
Що ми будемо з нею робити далі, просто не знаю. Ще треба піти передивитись остальні дерева. Там може бути теж ще багато неожиданих сюрпризів. Бачу, черешенька теж пошкоджена. Ну, одна гілочка знизу, то нічого страшного. Да. А вон є персик погризаний. Один, другий. От оця нічка, походу, була цікава. Ось той маленький погризаний. То, коротше, капець. Що твої собаки робили цілу ніч? Булка, Ірис, за що ми вас годуємо?